Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху, і сьогодні я буду записувати відео також, як і доула смерті. Оскільки в нас тема викиднів, завмерлих вагітностей, переривань вагітностей, я запрошу вас помітити себе зараз в просторі, звернути увагу на свою опору, на своє дихання. І в нас буде більше соматична розмова, ніж соматична практика, тому дайте собі дозвіл на те, щоб звучати, рухатися вільно під час того, як ви будете слухати. Будь ласка, не якби спиняйте себе, якщо хочеться зупинити відео і потанцювати, або записати, відрефлексувати, покричати, поплакати. Обов'язково це зробіть. І не надавайте цьому якогось особливого значення в тому плані, що це вийшло з тіла і є якимось проявом. І цього достатньо. Вам не потрібно аналізувати, а що це було, а що це означає. Достатньо це прожити. Я записую це відео, тому що цієї зими я пережила завмерлу вагітність. І коли я розповідала про це людям, я була шокована, наскільки в моєму колі є яка кількість людей, які це пережили, і про це ніхто не говорить. І виявляється, що кожна четверта, п'ята вагітність завершується перериванням вагітностей а, через природні причини, генетичні та хромосомні а, відхилення, наприклад, особливо на ранніх термінах. І тому я записую це відео з першою такою, з головною метою про нормалізацію. Що те, як я переживаю досвід, те, як я переживаю втрату своєї дитини, є абсолютно нормальним. Мої почуття, мої відчуття є нормальними. Я можу бути в гніві, я можу бути в розпачі, я можу бути в зневіренні, я можу бути абсолютно без сил, я можу бути будь-якою. І це є нормально. І в цьому немає моєї вини. І я нагадаю, що є принципи самоспівчуття, їх є три. Доброта до себе, усвідомлення себе, як я відчуваю, що відчуваю, які емоції, які почуття. І що я не одна в цьому досвіду. Є інші люди, які переживали цей досвід, в яких був цей досвід. Тому я не сама. Я не бідна, я не нещасна, я не самотня. Так, мені погано, я переживаю горе, але я не сама.
І це дуже-дуже важливо. Я дуже рада, що в мене і були знання з доульства смерті про траур, про горе, що горе це є, горе є це роботою. Тому це абсолютно нормально не могти нічого іншого робити, особливо перші дев'ять днів з моменту, коли ми дізналися, чи коли це відбулося. І потім, залежно від того, на якому терміні ми знаходилися, тому що прив'язаність до дитини є більшою, якщо ми втратили дитину на третьому триместрі, в нас буде траур. Траур може тривати рік, траур може тривати сорок днів, траур може тривати ту кількість часу, яку ми собі призначили. Ми можемо вдягнути браслет, який буде символізувати, що я йду в траур на шість місяців. Що означає траур? Траур означає дати собі простір для горювання, в якому я буду виражати свої почуття, свої емоції, я буду приділяти цьому увагу. І траур означає відкласти амбіціозні, великі якісь речі. Траур не означає закопатися в землі і сидіти і чекати, поки він закінчиться. Траур – це робота над своїми почуттями і станами для прийняття ситуації, і це займання своєю рутиною. І знову зверніть свою увагу до того, що відбувається з вами зараз. Ви можете навіть собі сказати, що я маю право на свої переживання. Я маю місце для своїх переживань. Можливо, торкнутися для себе. І так само важливо тут валідувати почуття нашого партнера або партнерки. Багато хто зі мною ділився своїм досвідом, і всі називали те саме, що кожен з партнерів переживали горе по-своєму. І це абсолютно природньо, тому що це я носила дитину. Це я відчувала, як дитина мене змінює, що в мені змінюється. Кожну секунду я була з цією дитиною. Для мене це все дуже реальне, це відбувається зі мною, з моїм тілом. Для наших партнерів, наскільки б вони не були емпатичними, довірливими, прислухаючимися, співчутливими, вони не були в цьому тілі, вони не були в цьому досвіду. Вони можуть зробити своє найкраще, щоб зрозуміти. Але вони будуть проживати по-своєму, тому що в кожного з нас є свої механізми та стратегії на те, як як нам бути зі своїм горем. Тому важливо, це нормально злитися на свого партнера, що він переживає горе не так, як ви, і одночасно спробувати дати трохи співчуття своєму партнерові також. Тому що ми є тут разом. Це ми обидва втратили дитину, і ми обидва є тут один для одного. Зверніть знову увагу на опору під собою, що земля може витримати усе. Все, що нам на плечах важко, все це земля може витримати. Що б не сталося, що б не відбувалося. І ще один момент, про який я хочу сказати, це ритуалізація, е, так би мовити, завершення процесу. Дитина, яку ви носили в собі, ніколи не піде з родової системи. Тобто моя завмерла вагітність – це все одно є першою дитиною, моєю старшою дитиною. Всі наступні діти, нащадки, вони вже не будуть старшими. Першою і старшою є оця дитина. Але для того, щоб це відбулося, щоб не було заміщення, мені треба закінчити процес. Мені треба якось його для себе, для моєї психіки огорнути, завершити. І тут кожен може знайти свій спосіб. Це може бути інші різні практики з духовних, з релігійних, з психотерапевтичних, арт-терапевтичних речей, які допоможуть вам особисто для себе завершити процес. Визнати, що так, я цю історію закриваю. Не в усіх є можливість зібрати умовно останки своєї дитини, тому що була чистка або викидень стався десь в місці неочікуваному. Тому спершу нам потрібно ритуалізувати, символізувати. Якщо немає фізично дитини, ми можемо зробити малюнок, щось зліпити з глини, ми можемо вишити, ми можемо зшити ляльку, ми можемо будь-що, що буде матеріалізуватися в цьому світі, що ми можемо взяти, що ось це репрезентує мою дитину. І потім ми можемо з цим щось зробити, що нам до вподоби. Ми можемо це спалити, ми можемо це відпустити у воду, ми можемо це, якщо це була лялька, ми можемо її якби роз...
лоскутувати назад. А, тобто будь-що, що для нас буде символічним процесом, що я завершую цю історію. Я зараз знімаю це відео з місця, де в нас було вогнище, і ми поклали туди свого ембріона, і якби були певні такі як слова, як молитва, що дуже допомогло мені йти далі. Я зробила ще творчу якусь роботу, і в мене є відчуття того, що я дала достатньо визнання того, що ця дитина є реальною. Це не значить, що я забуваю цей досвід. Абсолютно ні. Я сумую за цією дитиною. І це є нормальним. Люди, яким сімдесят і більше, які ділилися своїм історією, вони говорять про те, що вони згадують про своїх дітей. Деякі кожного дня. Тому е, створення ритуалу є дуже важливим для тілесного процесу завершення. І прямо зараз, якщо ви є тим, хто пережив цю історію, ви можете дати собі хвильку визнати, що це відбулося. І я дякую вам за увагу і буду дуже вдячна, якщо ви напишете, чи вам було корисно, тому що це підтримує мене продовжувати і говорити. І також, якщо у вас є якісь запитання з соматичного чи ритуально-доульського напрямку в цій темі, будь ласка, пишіть свої запитання, я про них відповім. І будь-яка з практик, які є на моєму YouTube-каналі, підійдуть для цієї ситуації також, для налаштування на себе. І так, дякую вам.